Усіх вітаю! А чи знали ви, що у Central Cee близького друга вбили у Лондоні? Цього друга звали Фернандо Джонс, якому було двадцять три роки. На згадку про нього Central Cee навіть набив тату з його ім'ям та замовив діамантовий кулон з їхнім зображенням та увічнив його ім'я у треку Limitless на альбомі Can't Rush Greatness. Як це сталося та як це вплинуло на самого Central Cee? Все це розберемо у цьому відео. А перед цим хочу вам нагадати про свій телеграм канал, де щодня виходять цікаві новини зі світу хіп-хопу. Тому підписуйтесь, посилання в описі. А ми переходимо до відео. Фернандо Джонсон, відомий як FDOT, був застрелений двома чоловіками за кілька метрів від свого дому на заході Лондона. Все це відбувалось, коли він виходив зі своєї машини приблизно о другій ночі. Судово-медичне дослідження тоді показало, що він помер від вогнепального поранення. Все це відбувалося двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року. А через два дні поліція затримала чоловіка у віці близько двадцяти років за підозрою в вбивстві, але пізніше вона відпустила його під заставу. І коли ця новина дійшла до фанів, усі були шоковані, бо з першого погляду на таке ніхто не очікував. До того ж, в нього був дуже популярний друг, який реально мав зв'язки у Лондоні. Але все сталося як сталося, і шанувальники почали робити теорії, чому так сталося. І багато хто тоді одразу згадав його образливий та неповажний трек, де він насміхався над трагедією будівлі Grenfell Tower. Після його загибелі деякі користувачі назвали це своєрідною кармою за сказане. Також деякі, писавши, що він образив випадкових людей, які загинули в вогні. Бійся Аллаха, у карми немає терміну дії, написав якийсь користувач у Reddit. Також багато хто згадав його зв'язки з бандами, бо зараз у Лондоні дійсно розправляється таким чином з ким завгодно, хто перейшов дорогу тій чи іншій банді. А невдовзі після його загибелі його родина тоді заявила, що його дуже любили рідні та друзі, він був відомий у громаді і завжди з усмішкою на обличчі обіймав і вітав кожного. Його кузен зазначив, що він жив на тій самій вулиці, де його вбили. Двоє людей напали на нього та завдали спочатку ножові поранення, коли він виходив із машини, а потім в нього стріляли. Він каже, що він просто ненадовго вийшов і що це дуже велика трагедія для нього і його сім'ї. Але він зазначив, що це ніяк не пов'язано з бандами, що, мов, у бандах він не числився, він розвивався тільки в музиці і рухався вперед у цьому напряму. І ніяких зв'язків з бандами він не мав. Він підкреслив, що він мав стати великим ім'ям, бо був дуже позитивний і добрий. І окрім родини, також це була шокуюча трагедія для самого Central Cee, бо те тяжке життя у Лондоні, про яке всі співають в дріл-піснях, настигнуло і його самого, що дуже підбило тоді Central Cee. І тоді він випустив пісню Limitless. І фанати активно почали вивчати Цей текст. У композиції Central Cee розмірковував про свої труднощі, боротьбу зі славою та болюче минуле. Він також говорив про теперішній успіх, про жертви, які довелося перенести, та працю, що привела його туди, де він є сьогодні. Цитую: "Я заплатив за похорон брата. Це був мій перший раз, коли я замовляв катафалк". Це той самий рядок, в якому він, скоріш за все, і посилається на свого друга, додавши: "Як мені передати цей біль словами?" Коли його запитали, чи знайшов він спосіб примиритися з тим, що сталося, репер відповів: "Ні, я просто намагаюсь про це не думати, розумієш", додавши: "Це не найкращий спосіб впоратись з цим". Він також продовжив: "Насправді один із способів думати далеко наперед і робити все можливе для людей поруч, щоб таке відчуття ніколи не повторилося". Насправді дуже дивно читати такі новини, коли в столиці такої країни відбуваються такі вбивства, і це відбувається майже кожного дня. І чи дійсно цей виконавець був вбит просто так, чи може через зв'язки з бандами, ніколи не дізнаємось. Але, дивлячись на Central Cee, можна сказати точно, що ця ситуація його ніяк не підбила. Він продовжує далі рухатись, згадуючи про свого друга у треках та віддаючи йому повагу. А на цьому все, друзі. Великий респект спонсорам, як завжди. Усім дякую за перегляд. До побачення.